Фрау Марта – это предприятие, которое построили люди. А если мы с вами говорим о любом предприятии, да, есть металл, площадка, сети. Для того, чтобы это было предприятие, в него надо вдохнуть жизнь. Для того, чтобы эта жизнь продолжалась пять лет, шесть лет, десять лет, пятнадцать лет, а, должен быть человек, бригада, коллектив, который задвигает железо, площадку, сети.
Ми е, виходили з того, що обладнання і продукція должна бути високого качества, і обладнання е, должно відповідати е, тим заявленим параметрам, які ми ставили.
З самого запровадження заводу було встановлено високотехнологічне і автоматизовані лінії по заморозці овочів та фруктів. Це дуже технологічне обладнання, а й автоматизоване. Воно працює практично без участі людини.
Підприємство починало свою діяльність з двохсот гектар вирощування овочевих культур під замовлення.
Із часу власників Фрау Марти в ТОВ Домантівському, це був дві тисячі сьомий рік. Значить, з кожним роком ми покращуємо врожаї. Значить, у нас налічується більше двох тисяч гектар землі, з них пів, майже півтори тисячі поливних.
Господарство приділяє велику увагу по благоустрою села. Постійно виділяються кошти, коли йдуть у школі якісь там мероприємства. Значить, плюс те, що зараз виділили, виділили кошти для е, ремонту парт, лікарні для придбання медичного обладнання. І зараз вкладаються кошти для вкладаються кошти для е, хати імені Шевченка, яка знаходиться на території села.
А на сегодня Фрау Марта – это хороший, мощный комплекс с полным циклом переработки замороженной продукции. И по итогам нескольких лет подряд, начиная с, там, с девятого, с десятого года, мы удерживаем прочно первые позиции экспортера в Украину замороженной овощной продукции номер один.
Останавливаться нельзя. А для того, чтобы двигаться, вот эта концепция развития, она есть. Она у компании есть. Первое основное – это прирасти объемами. А второе основное – расширить ассортиментную линейку. Там, от овощей к фруктам. Мы кое-что попробовали, кое-что получилось, над кое-чем еще нужно поработать. А третий момент – нужно защитить себя от рисков.
Це моє дітище, тому що я прийшов сюди на будівництво перед монтажом.
Для нас це наше життя, наш розвиток, і я думаю, і для кожної, як і сім'ї, це і заробіток достойний.
Фрау Марта є. Як, як він власник, він і фінансова, і моральна, і матеріальна підтримка.
На місці всі не стоять, практично всі працюють з наукою, йде вперед технічне впровадження нових сортів, технологій. Це основа, як то кажуть.
Дуже дружній колектив, завжди підтримують один одного. У нас немає так, щоб там залишити десь всі проблеми в нас рішає, вирішуються спільно.
Вот все трудовой коллектив, учредители, основатели, они стояли у истоков. Они очень трепетно относятся к нашей компании. Вот эта фрау, она действительно изюминка, такая королева на горошине, как нас когда-то сказали. Поэтому всех моих коллег, которые здесь в Украине, которые в других странах, в Европе, в России, мы все одна большая семья, один коллектив. С юбилеем!